Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні 25 січня. Вирішив зняти відео. Значить, на жаль, але отака реальність для більшості сіл в Україні. Села пустіють, хати розвалюються, участки заростають травою, клинками, викидується мусор. Прибирати їх, можна сказати, нікому. Для цього потрібна сила, час, техніка. Цей участок рядом із моїм по-сусідськи через один, можна сказати. Вон там знаходиться мій участок, пасіка розташована. Той участок, що ближче, я прибрав, посадив там горіхи. Ну, а хочу тепер із цього трошки привести його до порядку, тому що це тут, де був сад, повністю заросше. Отаке, як далі, було і тут за дорогою. І потихеньку я прибираю, випилюю клинки, це на дрова, а гілля, оце, можна сказати, отака куча получилася із тут буквально 2-2,5 сотки. Куча здоровенна. Раніше я його палив, палив в отій споруді розваленій, сарайчик колись був, щоб менше розпространялося огня, ну, безпечніше. В тому році і поза тому вже не палив, понакладував ось тут куча здоровенна, випилюю, тобто вирубую і це поросль така, що поросла за рік, там далі. А тут сажу ж горішки. Отак він був прикопані горішки. Ось один, ось рядом другий садив, щоб хтось та виросте. Ну і вони так, конкуруючи з бур'янами, з порослю, ростуть. Хочу і тут так само облагородити і посадити. Горіх він самий непривабливий у догляді і виросте, щось буде. Ну а з цим що робить? Багато відео є, як працює подрібнювач для гілок, особливо брендовий зараз Арпал. І Юрій Сербін показує, і Дмитро Богач. Ну, красота, звісно. Використовують, заготовлюють паливо, отоплюють свої приміщення. Прекрасно. І в мене така думка була вже давно, та тільки дуже, дуже для кого не дуже, для мене дуже дорого стоїть, якщо взяти готовий. Появилося зараз за відео, що купляються ріжучий модуль, трошки дешевше, але ж все одно коштує гроші. І для нього треба десь звідкись їх виділити.
Також дивився, ще є і щепкорізи. Тобто робиться в щепу. Ну, щось він мене не дуже приваблював раніше. Вроді би производительність у нього менша, ніж у гілкоподрібнювача. І того, ну, якось і не задумувався над тим, що можна зробити собі, чи потрібно робити. Легше він в виготовленні щепоріз, чим гілкоподрібнювач. Так, зараз переставлю. Закріпив на штативі телефон, так буде краще для спілкування. Значить, чогось не приділяв я уваги для щепкореза. Вроді би производительність тут більша і краще спалювати, легше загружати, а там дрібненьке, вроді би хуже буде закидати у котел, щоб спалювати. Ну, якось більше дивився на це. І вже буквально це на Новий рік десь дивився я відео измельчитель, садовий измельчитель веток. І люди ж користуються таким подрібнювачем, щепкорезом і розказують, куди вони його приміняють, цю щепу. Значить, приміняємо в мульчирування грядок, засипають, потім складують у компостну кучу, приливають, присипають там відходами, всім тим і використовується як удобрення, як навоз, можна сказати. І тут у мене, можна сказати, щолк, це те, що мені потрібно. Я використовую на підстілку поросятам і курям, і утятам, усім використовую зараз тирсу. Саме найкраща підстилка, вона набагато ефективніше вбирає вологу в себе. Потім у навозі хороша фракція, розкидається легко, не так, як солома накидаєш, і трава там велика, тоді вилами не втягнеш. Ну, дуже важко. А це просто прекрасно. Потім гілкоподрібнювач. Уже ж почав собі думати, що краще, чи подрібнювач, чи щепорез. І приходжу, обдумуючи, до висновку, що для мене набагато краще щепорез. Щепи мені потрібно дуже багато, можна сказати. І скільки зробиш, скільки й буде. Як для навоза, так це взагалі. Як на гектар треба 40 тонн десь так, щоб хорошо удобрити, то це тільки на гектар треба 40 кубів буквально зробити. Хоч кожний год чи кожний день роби. А вже подрібнювач гілок тільки використовується тільки в опаленні. Значить, скільки там треба, як Дмитро Богач показує, за день він на цілу неділю заготовив. Грубо говоря, за неділю Ну, за час. На неділю заготовив, грубо говоря, за день на місяць заготовлює. То і за неділю заготовив повністю, можна заготовити дров чи топлива на цілий опалювальний сезон. А далі що? А далі стоїть він просто. Щоб заробляти на ньому, ну, це покупателів треба знайти, чи вийде, чи ні. А я так подумав, щепа для мене. Бери в той у кучу, навоз, сеч, виливай на поле, на підстилку, бо скільки використовується тирси, це страшно. Те, що в мене виходить з підстанка, його не то. Я ось скільки того. І тому віддав перевагу і думаю, тепер вже почав робити щепорез. Потім ще аналізуючи, які ж вигоди, чи які в мене більше виходить переваг у щепорезі, які для мене. Це, во-первых, так само, як і з гілок, використовується топливо прямим. Потім із щепи можна робити брикети, пілети, теж як отоплення. Зараз бачу, ще показують, роблять строїтельні блоки із щепи, там арболіт чи щось таке. Ну, те, що для мене саме головне і приємлеме, це використання як в навоз, добриво для землі. Тому вирішив робити щепорез, ну, почав і хочу ж поділитися. Воно то ще тільки почав, як багато хто думає, не треба показувати людям ще не зроблений виріб, бо тоді ще не вийде, там ще, чи хтось щось зглазе. Ну, а для мене навпаки. Я і трактор робив, мотор ставив, так хороші були і совєти, і поради, і підбадьорювали, робив, все вийде. Так що і зараз хочу показати, ще над чим я зараз працюю і що в мене виходить. Зараз перейду до того. Мимоходом покажу і трактор. Трактор зараз з прицепленою дровопилкою. Оті дрова перепилюю. Дуже задоволений роботою дровопилки. І зараз в зимній час використовую. Прицеп для перевезення бджіл перегнав у цей двір. Отакий він розмір. Он москвич, а він ще длінший і туалет займає. Значить, поки перевозив, дуже понравилося. Цепляв до дровопилки. Тут, правда, рычаг получався більший, бо ще ж метр далі, чим навіска буде. Ну, класний в тому в керуванні. Сюди, вроді би, тут же ж невеликий участок. Отакий прицеп розвернуть. А заїхав гарно, так що дуже сподобалося. Колись дороблю.
Показую, що в мене є для виготовлення щепореза. Значить, придбав отакий вал на три ножа. Діаметр його 110 і плюс, ну, він вже ж беушний, використовувався десь, стояв на станку, 4 мм вильот ножів. Ну, вирішив нічого не міняти, 4 мм хай і буде. Так як показують 10 мм, щоб щепа получалася трошки товщою, то мені цього не треба, мені наоборот треба, чим дрібнішенька, тим краще. Буде краще в підстилку, швидше перегниватиме, більше впитуватиме сечі, ну і таке. Так що оставив так. Зробив такий модуль, значить, знайшов я отакий 16 сантиметрів, а так 6. Отакий, як він називається, швелерок. Ну, хороший, це старий не швелерок. Що виходить, що оця рівненька. І щоб я закріпив на них самі корпуса, то хорошо вони на рівну поверхню стали, то і вертикально йдуть, не зажимає нічого, так що хорошо вийшло. Потім ось сюди ще кусочок урізав швелерка, також ж урізав, щоб получалося, щоб вона трошки й підтягувала. Тобто не рівно перебивала, а трошки дія отак ножа була, і він тоді, щоб підтягував туди. Тоже ж виставив там буквально міліметр зазора, получається почти, ну, пробував, даже так крутив, так хорошо і підтягує. А сюди ж, де буде викидати, теж приварив такий самий швелерок, тільки трошки вище. Ну, а тепер буду робити же ж сюди раструб прийомний, а там теж буду дивитися. Думаю, так, щоб вставати зразу коло прицепу, щоб зразу прицеп воно й кидало. Отаке діло. Значить, зварив отаку рамку. Ця рамка в мене була із платформи, яку брав, щоб потім порізав на той бджоловіз чи прицеп для перевезення бджіл. А отакий вже ця рамка і осталася, цей прямокутник. Значить, до нього приварив отаке кріплення до цього редуктора. Воно рідне, я купляв такий, це був оприскувач. І отак редуктор на ньому стояв, він крутив такий величезний пропелер. І це ж кріплення було. Значить, я той зробив з того одноосний собі прицепчик для перевезення бджіл. Ну, а це ж кріплення так було, так що воно штатне. І тепер оцей же редуктор буду ставити сюди. Редуктор цей, виходить, збільшує оберти. Якщо тут на ВОМі один оборот, то сюди виходить 5, в 5 разів увеличує. Значить, що планую? Щоб краще і мельче різав Мій щепорез, значить, думаю, щоб оберти були мінімум 3, а то й 4 тисячі. Значить, якщо ВОМ видає 540 на Т-25 при максимальних обертах, то есть 1800 там обертів, значить, 400 він видаватиме при 1200, я так приблизно присчитав. 1200 обертів на двигуні, значить, буде видавати на ВОМ 400. Відповідно, в 5 разів більше тут буде видаватися 2000. Ну, 2000 це вже хорошо. Там дивлюся, хто робить таку щіпу покрупніше, то оберти 2000 вони і дають. А я думаю, ще увеличу. Значить, що ще достав? Достав отакі шківки, бо на цьому був на один ручайок шківок профіля. Ну, думаю, ні, треба тільки на два. Значить, сюди достав отакий, це натягуючий із Т-150. Тут він на подшипничках був. Ну, сюди токарна робота треба, заказав, щоб сюди виточили мені втулочку. Завтулю, щоб посадка була на оцей радіус 24, плюс під шпоночку отакий. І це буде стояти на ньому. А на редукторі буде стояти оцей. Ну, це він поки що теж з металолому, коротше, робиться. Тут шестиручейний. Значить, теж токаря буду просити, щоб два отсюда, два отсюда ручья зрізали. Оставив два. Вони підходять, можна сказати, по розміру ремня. Тут теж проточиться, оця вся середина виточиться і посадиться на оцю обгонну муфту. Вона тут і стояла на тому, отака штука приводна. Робиться, коли починає закрутитися, зажимається. І то. Зараз я повитягував, тут і подшипники поставив, бо вони вже позаржавірували, зараз відмиваються. А на оцю тоді, значить, тут стоїть муфта, а оцей діаметр на оцей діаметр тут 110. Уже ж тоді посажу, отут проточиться, розточиться отак, виточиться та, і він посадиться ось сюди, отак посажу. Два руччя останеться, і думаю, отак вийде отака приспособа для приводу вала. Якщо там буде 2000, то тут ще в два рази, чи навіть трошки більше увеличиться. Ну, коротше, отношення, да, в два, да, тут 100, а там в два рази діаметр, значить, і оберти будуть у два рази збільшуватися. Значить, ще увеличиться до 4000, якщо буде мотор видавати 1200. Ну, а якщо на холостих там 1000 обертів давати, то тоже 3000 вполне достаточно для щепореза. Так що ще Ще не готовий, починаю робити, ну ділюся з тим. Може, комусь теж той прийде в нагоді чи стане в нагоді моя думка, що щепоріз для таких фермерських господарств, як я, як є земля, куди можна використати щепу, теж стане в нагоді, і хтось ще думає і утвердиться в своїй думці. Так що отаке відео. Хотів поділитися, тому що сам скільки років думав про гілкоподрібнювач, а остановився на щепорезі. Так що отаке. Зроблю, буду показувати. Так що пишіть, коментуйте, хто що може підскажете, хто ж робив, що які нюанси, бо всього ж не знаєш, так по логіки роблю. Оце отаке відео. На цьому всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.